Прапорами військово-морських сил цього ранку прикрасили і один з парків Одеси, де зібрались учасники спортивних змагань, які були проведені з нагоди Дня військово-морських сил. Учасників і почесних гостей привітав начальник штабу, заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Андрій Тарасов.
Це важкий час для нашої країни. Ви підтримуєте високий рівень фізичної підготовки, тому що це вкрай необхідно для того, щоб захищати нашу країну.
Пам'ять полеглих захисників України присутні вшанували хвилиною мовчання. Змагалися учасники у трьох номінаціях.
Гребля на ергометрах, тренажер «Концепт 2», перетягування канату та змагання з міні-футболу.
За звання найсильніших змагалися представники шести команд.
Дві команди від Інституту військово-морських сил, одна команда від коледжа Національного університету Одеська морська академія, команда від Військової академії міста Одеса, команди від Одеського державного університету внутрішніх справ та комендатура забезпечення.
Перше відзначення Дня військово-морських сил у її житті пам'ятне, адже завершилося перемогою у номінації, жінки в якій беруть участь нечасто.
Я навчаюся на першому курсі, моя майбутня спеціальність буде РАО. Було важко, але я рада, що ми все-таки перемогли команду хлопців. В нашій команді були дівчата. У нас щодня заняття спортом, у нас дуже хороший викладач, який з нами займається.
Найкращі цього дня отримали грамоти і нагороди, а незламна воля до перемоги, яку продемонстрували усі без винятку учасники змагань, допомагатиме їм вибороти найголовнішу перемогу над російським агресором.